Отче, не відчуваю необхідності в сповіді. Яка причина цього? Можливо, ти не стежиш за собою, бо ж сповідь – це таїнство. Ходи на сповідь і просто говори духівникові про свої гріхи. Ти що думаєш, у тебе їх мало? Хіба у тебе нема впертості, а егоїзму? Ти не раниш сестру чи брата, батька чи матір, друзів, нікого не засуджуєш? Думаєш, я коли приходжу на сповідь, каюся в якихось особливих гріхах? Ні, я сповідаюся, зрішив гнівом, осудом, і духівник читає наді мною розрішальну молитву. Однак маленькі гріхи теж мають свою вагу. Коли, не маючи якихось серйозних гріхів, я приходив на спо... приходжу на сповідь, то часто чую: пісочок, синку, пісочок. Маленькі гріхи збираються в цілу піскову купу, що за вагою може перевищити один великий камінь. Людина, що скоїла великий гріх, постійно думає про нього, кається і смиряється, а в тебе безліч малих гріхів. Однак, зрівнявши ті умови, у яких ви виріс ти, і умови, в яких виросла людина, що вчинила цей великий гріх, побачиш, що ти гірший за неї. Крім того, намагайся бути під час сповіді конкретним. На сповіді не досить тільки назвати свої гріхи, приміром, я заздрю, гніваюсь тощо. Потрібно висповідати і свої конкретні падіння для того, щоб дістати допомогу. А якщо ти сповідаєшся у тяжкому гріху, у такому, наприклад, як лукавство, то повинно докладно зізнатися і у тому, що ти думав, коли впадав в цей гріх, і в тому, які були твої конкретні дії. Не здійснюючи такої конкретної сповіді, ти глузуєш з Христа. Якщо людина не сповідає духівникові істини, не відкриває йому свого гріха для того, щоб духівник міг її, їй допомогти, то вона сильно пошкоджується, подібно до хворого, який завдає здоров'ю великої шкоди.
приховуючи свою хворобу від лікаря. Тоді як людина показує себе духівникові в точності такою, якою вона є насправді, то духівник може зрозуміти цю людину краще і допомогти їй більш результативно. Крім цього, той, хто несправедливо вчинив з людиною або ранив когось своєю поведінкою, повинен спершу піти до скривдженого ним, смиренно попросити в нього прощення, примиритися з ним, а потім йому треба висповідати своє падіння духівникові, щоб одержати розрішення. У такий спосіб приходить благодать Божа. Якщо людина висповідає такий гріх духівникові, не попросивши попередньо прощення у того, кого вона ранила, то її душі неможливо прийти в мирне налаштування, тому що людина, яка згрішила, в цьому випадку не смиряється. Виключенням є випадок, коли скривджена людина померла, або ж її неможливо розшукати, тому що вона перемінила місце проживання і не можна попросити пробачення хоча б у листі, по телефоні. Але якщо в того, хто кається, є налаштування зробити це, то Бог, бачачи це налаштування, його прощає. Часто ми, сповідаючись, не жаліємо насправді за свої гріхи і не обіцяємо насправді виправити їх. Один чоловік, який прийшов до сповіді, говорить священнику: «Отче, я вкрав сто снопів пшениці в сусіда». Священник здивувався і спитав його: як вам це вдалося стільки снопів перенести? Він каже: я, а я не зараз, отче, чотири рази по двадцять узяв. Священник на хвильку застановився і каже: але ж то тільки вісімдесят. Ну так, отче, я ще тої ночі двадцять донесу. Так часто виглядає наша сповідь. Ми сповідаємося, але насправді не жаліємо і не робимо щирої постанови виправитися з того гріха. Таємниця сповіді. Стою і розмовляю з людьми. Цікаві запитання, цікаві відповіді привертають увагу перехожих. Хтось, поспішаючи, йде далі, а хтось зупиняється. Враз одна жінка каже: «Отче, пригадую, що на сповіді ви мені говорили.
Жінка сказала, не задумуючись, що для священника це могло бути остання сповідь. Все просто. Коли священник виявить гріх людини поза сповіддю, посилаючи, що він про це дізнався у сповіді, на нього автоматично спадає церковна кара, звільнити від якої може тільки найвища церковна влада, тобто Папа Римський. За одне речення чи слово можуть бути довгі роки покути або позбавлення священичої практики. Таку строгість церква прийняла, щоб захистити людину і її внутрішній духовний світ. Таким чином, все, що було сказане Богу, залишиться у Бога. Саме тому святу сповідь часто називають тайною Божою. Невидимо присутній Бог у невидимий спосіб приймає покаяння і дає прощення. І ця містерія має зберігатися постійно, у часі сповіді і також після неї. Спочатку не було такої установи. Є історичні факти, що люди привселюдно визнавали свої гріхи, не боячися думки інших. Але часи змінилися, і в середовище християн потрапили й такі, що замість Божого милосердя уділяли людське покарання. Сповідь зробили приватною. Каянник сповідає Богу гріхи в присутності священника, все відбувається під умовою таємниці. Приватний характер сповіді дозволив особливий спосіб задовольнити духовні потреби віруючих і мати над ними духовне провідництво. З іншої сторони, ускладнив життя для самих священників-сповідників. Відомі історичні факти, коли багато з них позбулося життя через те, що не викрили таємницю сповіді. Також відомі випадки, особливо за часів Радянського Союзу, коли дехто викривав сповіді і звітував їх у відповідні органи влади. На жаль, через це у багатьох виник спротив як до сповіді, так і до священників. Щоб не порушити таємниці сповіді, потрібно пам'ятати про те, що всі ми слабкі люди, отже потребуємо допомоги у несенні наших обов'язків, а не ускладнення. Тим більше, якщо це стосується такої делікатної теми, як сповідь.
Наша допомога буде в тому, що відтепер, краще пізнавши таємницю сповіді, ми не будемо в різний спосіб провокувати священника порушити цю таємницю, а це означає не цитувати слів священника, почутих у сповіді, посилаючись відверто на святу сповідь, а ви мені у сповіді сказали. Якщо бачимо, що є чудова нагода поділитися мудрістю з іншими, то потрібно говорити так. Як я почув чи почула, як один духівни, духовник, духовний наставник сказав, що знаю, що дехто каже таке, один священник казав так і так далі. Так не викриваємо ні обставин, ні особи, а тайна зберігається. Не деталізувати свої гріхи. Дуже добре, коли ми, сповідаючись, не називаємо конкретні імена і конкретні обставини. Це є зайвим. Бог і так знає все. Вартує лише окреслити обставини гріха так, щоб було зрозуміло його величину. Отож говоримо, хочу розкаятися за те, що гнівалася на одну жінку, каюся, що образила одного священника. У другому випадку потрібно уточнити, ступень гріха є різна між простою людиною і богопосвяченою. Також потрібно говорити про ступень залежності до гріха. Є різниця, якщо це було випадково один раз, і коли гріх повторюється постійно. Неконкретність дозволить полегшити таємницю, щоб була інформація не вплинула на думку сповідника. Саме тому потрібно обмежити деталі, але не поверхневого рівня. Строго забороняється згадувати про те, що говорилося на сповіді поза сповіддю. Бувають випадки, коли людина хоче згадати те, що було на сповіді з причини, що добре не запам'ятала чи щось не зрозуміла, або ж навпаки захотілося подякувати за допомогу. Що ж тоді робити? Принцип простий. Сказане на сповіді може бути повторене чи згадане лише на сповіді. Означає, що на наступній сповіді з дозволу священника можна ще раз згадати про гріхи чи поучення минулі.
Також у крайніх випадках, якщо священник, що сповідав, є вільний і біля нього немає нікого, можна попросити дозвіл про духовну розмову під секретом сповіді. Якщо дозволить – добре, ні, чекаємо до наступної нагоди посповідатися.
Для більшості з нас сповідь – приватна справа, і тому вона піддається різним небезпекам, звиканню, рутині, формалізму. Ми не можемо розглядати святу сповідь як одну з духовних вправ. Це знак, таїнство, даний через самого Христа, за допомогою якого Бог дійсно спілкується з людиною. Таїнство примирення – це дорога до Отця, визначена через самого Ісуса. Тому дорога ця вимагає від нас чутливого серця, сповненого віри. На дорозі людини до зрілої віри дуже часто виявляється відсутність глибокого розуміння таїнства покаяння. Можливо, найбільша увага приділяється сповіді під час підготовки дитини до першої сповіді і урочистого святого причастя. Проте дитина у сім-дев'ять років не в змозі осягнути всю таємницю, яка здійснюється під час виконання обрядів. Багато хто на цьому етапі зупиняється. Таїнство покаяння, як і втім і решта істин віри, потребують постійного нагадування про себе на всіх послідовних етапах розвитку особистості людини – у дитинстві, в підлітковому віці, в юності, в зрілі роки. Якщо про значення цього таїнства не нагадується людині на всіх послідовних етапах розвитку його особистості, то, вийшовши з дитячого віку, вона перестає практикувати його, вважаючи приналежністю цього періоду всього життя або сповідається інфантильно, як дитина. Кожна нова ситуація, нові життєві умови, нові обов'язки, нові труднощі, нові проблеми і спокуси, нові гріхи вимагають нового підходу до таїнства покаяння. У новій життєвій ситуації людина повинна ніби наново відкрити для себе важливість і значення святої сповіді, яка може стати найбільшою допомогою духовному зростанні людини і стимул реакцією її внутрішнього розвитку. Перш за все, дорогі мої, ми повинні усвідомити небезпеку підходу до таїнства покаяння з точки зору категорій права. Юридичний підхід до сповіді – це часте явище.
Таїнство покаяння, перш за все, не є дією, завдяки якій ми можемо позбутися почуття провини, скинути вантаж гріхів, очистити совість і таким чином досягти бажаної чистоти душі. Сповідь – це також і невиправлення зроблених помилок, аби бути в порядку перед Богом. То що ж тоді таке таїнство примирення? Це перш за все особиста зустріч милосердного Бога з грішником, що просить пробачення, скидання вантажу гріхів, позбавлення від почуття провини. Чиста совість не є плодом лише наших зусиль, усвідомлення гріхів, жаль про них, рішучості виправитися. Ті, хто приступає до таїнства покаяння, отримують від милосердя Божого прощення образи, яку нанесли Богові, і одночасно досягають примирення з церквою. Нашою людською дією в таїнстві покаяння є відкритість на Боже милосердя. Можна сказати, що в гріхах і в рятівну роль таїнства покаяння ми починаємо вірити в той момент, коли починаємо вірити в любов, а також в істину, що любов – це особа. При особовому підході до гріха і таїнства покаяння Бог сприймається перш за все як особа, а точніше як єдність трьох осіб Отця, Сина і Святого Духа, зв'язаних між собою взаємною любов'ю. Бог є любов. Це визнання Івана не є визначенням Бога, але розкриває найважливішу рису Бога – Його любов. При особовому підході до гріха і таїнство покаяння людини розглядається як особа єство, створене від любові і призначене для любові. Отже, зв'язок людини з Богом – це любов. Людина покликана до того, аби приєднатися до повноти любові Святої Тройці. Коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме, і злюбить його мій Отець, і ми прийдемо до нього, і в ньому закладемо житло. Івана чотирнадцять, двадцять три. При особовому підході гріх розуміється перш за все як розрив або порушення синівської прив'язаності, яку сам Бог встановив між собою людиною. Наше усвідомлення гріха прямо залежить від діалогу з Богом, як з особою. Чим глибший цей діалог, тим повнішим є усвідомлення. Тоді сповідь є знаком, через який людина-грішник дає знати про своє навернення до Бога, приймає його любов, аби знайти здатність жити далі в тісному зв'язку із ним.
Психологічні дослідження вказують, що мотивування совісті, а також весь образ Бога у свідомості багатьох християн просочений духом залу судових засідань. Юридичний формалізм необхідно відслідковувати в усьому контексті релігійного відношення. При особовому розумінні таїнства покаяння перш за все враховується позиція серця. Тут не важливо, дорогі мої, що ми там боїмося, щоб щось не забути. Головне не затаїти якогось гріха. Тут ми, Бог знає наші гріхи. Він не, не для нього це ми маємо сказати, а самим для себе, щоб ми розуміти, за що ми жалуємо і що, і, і з чого ми маємо виправлятися. Я повинен мати огляд всіх моїх мотивацій, а не лише концентрувати увагу на моїх усвідомлених помилкових рішеннях. Я повинен чітко усвідомити всі принципи, що лежать в основі моєї поведінки. Тому також у випробуванні совісті важливо встановити не лише фактичне порушення заповідь, але і мотивації, чому я це робив. Безневинні з вигляду гріхи можуть бути вираженням повної байдужості людини до Бога і життя лише для себе. І то так раз у році прийти просто перечислити. З іншого боку, тяжкі з першого погляду гріхи можуть бути більшою мірою вираженням людської безпорадності і горя або навіть хвороби, ніж морального зла. У іспиті совісті перед таїнством покаяння необхідно проаналізувати свої звички, різні сторони свого характеру, які можуть бути джерелом більшості людських гріхів. Звички і характер не звільняють нас від відповідальності за нашу поведінку. У людини є характер, але вона особа. Можна ще додати. Людина як духовна особа має характер і має свободу у відношенні до свого характеру. Ми можемо мати безліч старих звичок і важкий характер, але у нашій свободі ми є неустанно підтримувані через милість, яка закликає нас перемогти власну матеріальність для того, щоб постигнути правду свого буття. Умовами доброї сповіді є наступні п'ять умовин. Іспит совісті, жаль за вчинені гріхи, постанова виправити, визнання перед священником і відбута покута. Всіх п'ять має бути, а ми часто так, що відбути покуту і визнати хіба гріхи. Перед тим треба приготовитися. Найважливіше, щоб збудити, що жалую щиро за свої гріхи, і постанова поправи виправитися.
Бо як не буде цього, то сповідь буде неважною. І на кінець. Старі требники Київської церкви подають спеціальні настанови, які священник колись промовляв до каянника перед сповіддю. Зараз би це неможливо б кожному сказати, бо набагато би затягувалася сповідь. Але ми маємо про це самі усвідомлювати. Ось, дитино, прийшов ти покаятися і визнати перед Господом гріхи свої. Знай, що сам Христос Спаситель наш, який знає всі приховані таємниці сердець людських, стоїть невидимо перед тобою, приймаючи сповідь твою. Тому нічого зі своїх прогрішень не приховуй від мене, через страх або сором. Але все, що вчинив злого, визнай чинно і сокрушеним серцем та скорботним серцем так, як пам'ятаєш, просто, нічого не додаючи і не згадуючи чужі прогрішення. Уважно до цього прислухайся і пильнуй, щоб, прийшовши до лікарні, не відійшов незціленим. Покаяння – це таїнство, на якому священник стоїть як свідок між нами і Господом. У молитві розрішення, тобто молитві прощення гріхів, священник просить: Господь і Бог наш Ісус Христос, благодаттю і щедротами свого чоловіколюб'я, нехай простить тобі, дитино, всі гріхи твої. І я, недостойний ієрей, у ласці Його мені даною, прощаю і розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Тобто не священник, а сам Господь прощає нам гріхи у таїнстві покаяння. Сповідник молиться за розкаяного грішника. Священник є уособленням Христа, який прощає і приймає тих, які щиро каються у своїх гріхах. Священник, який сповідає, має суворий обов'язок зберігати повну таємницю сповіді навіть після смерті каянника. Але тут теж є прохання, щоб не тільки священник, але і той, хто сповідається, мовчав, не розказував, що там священник коментував чи що казав. Бо до таємниці сповіді зобов'язаних двоє є.
Кодекс канонів східних церков приписує, таємниця сповіді є непорушною, тому сповідник повинен пильно берегтися, щоб ні словом, ні знаком, ні жодним чином, чи з будь-якої причини не зрадив каянника. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар під відео, коментуйте, задавайте свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!